Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто вісімдесят одна тисяча шістсот вісімдесят особин за добу вісімсот десять, танків одинадцять тисяч чотириста три одиниці за добу дві, бойових броньованих машин двадцять три тисячі шістсот вісімдесят дев'ять одиниць за добу одна, артилерійських систем тридцять чотири тисячі дев'ятсот сімнадцять одиниць за добу десять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот шістдесят дві одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті п'ятдесят три одиниці, літаків чотириста тридцять одна одиниця, гелікоптерів триста сорок сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімдесят вісім тисяч чотириста п'ятдесят сім одиниць за добу п'ятсот тридцять, крилатих ракет чотири тисячі п'ятдесят вісім одиниць за добу чотири, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят дев'ять тисяч сто вісімдесят дві одиниці за добу сорок сім, спеціальної техніки чотири тисячі вісімнадцять одиниць за добу три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!